Страшні часи об'єднали увесь український народ. Кожен намагається зробити свій внесок у нашу перемогу. Церква «Завіт» вже рік піклується про людей, які були вимушені покинути свої домівки та переїхати до нашого міста. Щоп'ятниці віряни годують тих, кому наразі вкрай потрібна допомога та підтримка.
Сьогодні дуже цікава подія. Рік, як ми безоплатно харчуємо наших гостей. Саме так ми їх називаємо сьогодні. Для нас вони не переселенці, не вимушені переселенці, а гості. Бо гості – це найкращий друг, той, якому ти бажаєш всього найкращого і даєш все найкраще. І сьогодні рік, як ми це вже робимо.
У Кременчуці функціонують чотири точки видачі їжі від церкви «Завіт». Сьогодні близько сотні гостей міста нагодували традиційними стравами та смаколиками.
Це перше, друге, смачний чай, а сьогодні ще будуть яблуки і інші смаколики, тому що сьогодні таке святкове харчування. Ми не просто їх нагодували, а спробували, щоб Господь повністю змінив їх світогляд, світобачення.
Перш ніж розпочати видачу їжі, віряни звернулися до Бога з подякою.
Я дякую тобі за кожного, хто вже рік покладає своє серце і сіє цих людей. Я дякую кожному нашому гостю, який вже рік з нами. Я дякую, що ту любов, яку даємо ми їм, вони приймають. І я молю тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа, щоб вони познали тебе, щоб вони любили тебе і йшли за тобою. Наш люблячий Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Вже рік на площі Перемоги щонеділі лунають слова молитви, де священнослужителі різних конфесій звертаються до Всевишнього. Війна об'єднала всіх, навіть представників церков та соборів. Тож в річницю благодійної діяльності церкви «Завіт» до заходу долучився протоієрей Володимир Макогон.
Пастир Валерій поділився з нами їхніми соціальними проєктами, як вони допомагають. Нас це зацікавило, і ми розпочали надавати допомогу саме разом з ними тим, хто потребують нашої участі. Взагалі християнство побудовано на любові, на любові до Бога, як до Отця Небесного, і на любові до ближнього.
Гості міста відчувають ту любов і турботу, яку дають їм віряни. І цьому вони безмежно вдячні.
Дуже відчуваємо добро. Ми дуже вдячні. Тут дуже добрі люди. Да? Нас ну, скільки прийняли взагалі.
Мы с Авдеевки. Мы сейчас услышали проникновенную проповедь, в том числе про украинский язык. Мы, как и многие украинцы, легли спать двадцать третьего февраля, а прокинулися двадцять четвертого лютого. Благодарим кременчужан за помощь. Цю підтримку ми відчуваємо весь рік. Дякуємо, дякуємо. Дуже дякую.
Спасибо большое. Саме у найважчі моменти життя люди проявляють свою справжню сутність. І кременчужани показали, що допомога може бути від щирого серця. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.